У Лозовій продовжують облаштовувати Центр життєстійкості. вісімнадцятого березня міський голова Сергій Зеленський разом з заступниками та очільниками Центру соціальних служб оглянув перебіг ремонту приміщення, де надаватимуть психосоціальну допомогу.
Зараз знаходимося в центрі соціальної служби нашої. Тут відділення соціальної підтримки буде, завдячуючи першій леді України Олені Зеленській. Ці були залучені кошти через ЮНІСЕФ, і зараз ми виходимо вже на благоустрій даної території. Роботи зроблено дуже багато. Вдячний за підтримку керманичам області.
За словами очільниці центру Лозівський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Світлани Нескородько, Центр життєстійкості – це один з підрозділів Центру соцслужб, що буде займатися психосоціальною підтримкою мешканців громади.
В даному приміщенні за підтримки фінансової ЮНІСЕФ проводиться ремонт. В приміщенні будуть передбачені кімнати для групової роботи, кімнати для індивідуального прийому громадян, кімнати для фахівців. В центрі життєстійкості всі мешканці громади можуть отримати психосоціальну підтримку та будь-які соціальні послуги. Якщо працівники центру життєстійкості послуги не надають, то вони підкажуть, куди звернутись, спрямують, підтримають, супроводять.
Двері центру будуть відчинені для всіх, прийматимуть психологи, соціальні працівники. Облаштування центру дозволить працевлаштувати шість спеціалістів.
Можуть звертатися будь-які мешканці нашої громади, це внутрішньо переміщені особи, це сім'ї з дітьми, сім'ї опікунів, піклувальників, прийомні сім'ї, які відповідно до їх потреб будуть отримувати різну допомогу. Якщо, наприклад, це батьки, які мають дуже низький виховний потенціал та перебувають на обліку служби у справах дітей, з ними будуть проводитися групові заняття, а також індивідуальні заняття з метою підтримки їх виховного потенціалу. Це робиться для того, щоб зменшити кількість соціальних сиріт, для того, щоб менше батьків були позбавлені батьківських прав, для того, щоб вони мали змогу і ресурс, в тому числі і емоційний, виховувати своїх дітей.
У центрі планують проводити групи взаємопідтримки за участі спеціально навчених фахівців, надавати фахову психологічну допомогу та підтримку, консультації. Простір центру життєстійкості облаштували у межах спільної ініціативи ЮНІСЕФ в Україні та Харківської обласної військової адміністрації. Проєкт з розбудови центрів життєстійкості в Україні реалізується Міністерством соціальної політики і є складовою всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» першої леді Олени Зеленської.